Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Ці милі рисі були колись сережками, але мені здалося, що занадто великі вони для сережок, я переробила їх в брошечки. Виглядає так, що зроблені вони із шматочків пластику, а потім залиті акрилом. Ікла, чи перламутр, чи імітація перламутру. Але такі дуже виразні у них обличчя, дуже гарні. Так виглядає збоку. Сучасне коротке скляне намисто, мабуть, імітує бурштин. Кольє, центральна частина зроблена в тій же техніці, інкрустація перламутру чи імітації перламутру в пластик. А намистинки кварц і агат. Оце, здається, мені блакитний агат. Рожевий кварц, скло чорне і замок срібний. Гарна квітка, ніжні кольори, немає маркування. І могли б підійти отакі сережки і до цього кольє, і до деяких послідуючих. Тут пластик, але він має такий малюнок, схожий на малюнок агату. І мені здається, підходящий. Одиночна сережка, папушка, складений із шматочків різнокольорового перламутру. Дуже гарна, складно зроблена брошка, вінтажна. Має декілька шарів. Листочки так, з такою фактурною поверхнею, ще оброблені глянцевим металом по краях, центральний кристал гарний і квіточки, які знаходяться на таких дротиках, підняті над листочками.
Гарний зворотній бік, глянцевий, застібка, такий хомутик. І до цієї брошки підійшли б такі сережки. Це кора, є маркування. Coro, маркування лише на одній кліпсі. Зверніть увагу, як складно зроблена брошка. Квіточки мають два ряди пелюстків, один ряд емалевий, інший металевий, кристалики з покриттям А Б, центральний кристал трохи піднімається над рівнем брошки і три листочки. І кліпси і брошка в дуже гарному стані, і, мені здається, дуже підходять. Це намисто я перенизувала. Воно попало до мене без замка на засмальцьованій нитці, зав'язаній вузлом, біле з темно-синім. На камеру воно здається темнішим, але це синій колір. І воно точно вінтажне, немає у мене ніяких сумнівів. Молочне скло. До намиста підійшов би такий браслет з натурального каміння. Це садоліт і білий агат. І ці сережки, або ці, це емаль. Вінтажна брошка, щільне покриття А Б, блакитного, синього, фіолетового кольору, зворотній бік. І підійшла б, підійшли б до цієї брошки отакі кліпси. Вони мають маркування Trifari з короною, і вони неймовірно гарні. Дві перлинки, імітація перлинок, і комбінація шатонів і маркізів різних розмірів, темніші, світліші.
Попалось мені таке намисто, воно вінтажне, зроблене з молочного скла, було дворядним, але один ряд втрачено, і я його буду перенизувати, але вирішила показати вам, тому що тут замок він працює, але попередня власниця, мабуть, так любила це намисто, що, бачите, зв'язала ниточками і носила так. Я, мабуть, поміняю тут замок. О, як ви розумієте, це буде втрата вінтажності, можливо, і оригінальності. Ну, я ще подумаю, можливо, я додам другий ряд. У мене є от таке розірване намисто, теж вінтажне, теж молочне скло. Тут треба перенизувати, тому що зіпсувалася зовсім нитка, але намистинки чудові, і, можливо, я зроблю другий ряд. Так, як ви вважаєте? Залишити однорядним чи зробити другий ряд з такого? Ну і тут теж могли б стати в нагоді такі. Вони чекали свого виходу, мабуть, три роки, якщо не більше. Оці сережки, а сьогодні вони підходять прямо до всього. В тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у Парижі ювеліром Жаком Hobe засновано бренд Hobe. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році його син Вільям відкрив філію компанії в Нью-Йорку. Він створював дизайни та декорації для кількох бродвейських мюзиклів і став улюбленим ювеліром голлівудських режисерів і актрис. Деякі прикраси він створював спеціально для зйомок. Його сміливі та барвисті вироби ручної роботи не мали рівних за якістю, так пишуть в інтернеті. Сини Вільяма Роберт, Дональд продовжили бізнес. сорокові-п'ятдесяті роки були найбільш вдалими для фірми Hobe. На нього працюють талановиті дизайнери. Компанія створила прикраси в багатьох стилях і дизайнах, від квіткових і анімалістичних до ар-деко і модернізму, а також копії історичних прикрас королівських родин. Використовували вони золото, срібло, платину, напівдорогоцінні камені. А оця брошка має таке маркування.
В овальному картуші це тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий і до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року ставилось таке маркування. А взагалі компанія в США працювала з двадцять сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Це молочне скло, набірна брошка, бачите, дротики. Дуже акуратно, гарний зворотній бік. Маркування під збільшенням. Це перша у мене брошка Hobe, сподіваюсь, не остання. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.